Зеленого світла на світлофорах більше не буде.
Отакої.
На тобі. До чого я веду? Значить, з'явилися деякі цікаві пункти, значить, в нових редакціях ДСТУ. Зокрема, зелений сигнал світлофора буде замінено на варіанти, пишіть <laughs> в коментарі, а ми поки що задумаємось, нахріна воно взагалі це все потрібно.
На який? Ну, на який? На синій? На розовий?
На синій. Рожевий.
Ну.
Рожевий. Ну, на який би колір світлофора, от зелений, замінили б ви? От чисто цікаво.
Нельзя на сухе таку новину воспринимать, поэтому.
<laughs> Поїхали. Тепер конкретніше, значить.
Давай, жги.
З 1 травня 2025 року в Україні розпочнеться оновлення світлофорів згідно з новими стандартами. Тепер зелений сигнал світлофора буде замінено на смарагдовий.
А це що? Це що таке?
Ти взагалі знаєш такий колір? Ну, це пошти зелений, але ні.
Ну, це такий темно-зелений, так?
Ну, такий ось ми покажемо там десь вгуглнемо.
А чому не малахітовий? Чому не оливковий?
Який? Малахітовий?
Чому не бірюза?
Вони для мене це всі зелені, просто один трохи темніший, один світліший.
Чому? Чому?
Який сенс? А сенс є. Ви думаєте, нема? Є. А ну, до речі, от я.
А який сенс? От давай.
Ну, є, мені здається, він інший, але я зачитаю офіційно. Дослідження показали, що такий відтінок, про смарагдовий йдеться мова, краще сприймається водіями.
Угу.
Ну, тобто, от зелений хріново бачать, от смарагдовим став одразу, о, і поїхав.
Це серйозно?
Це серйозно. Ви уявляєте, взагалі, які бабки, вибачте, гроші будуть виділені на цю всю трахаблудію? Але офіційна, значить, версія заміни цього кольору є ось така. Як тобі новина?
І будуть уже міняти з травня 25-го року.
І вже з 25-го. Так, ну зараз гроші ж нікуди більш дівати.
О, Боже.
Треба світлофори замінити.
Дійсно дивно. Ну, ще можна подумати, замінити там старі світлофори. Є ще такі старі світлофори, де там одна лампочка така, не світодіодна, а одна. І вона вже так, ну, горить.
Ну і то мені, знаєш, здається, що наразі це якось зовсім не потрібно.
Наразі це зовсім не в тему.
Я бачу всі світлофори, всі розумію світлофори.
Так.
Я розумію, де зелений, де червоний.
Він знизу.
Все. Ну, тупо, так?
Так. А ще можна жовтий на помаранчевий замінити. Ну, а що?
Ну, це в слідуючому році.
Ну.
<laughs> 26-го. Замінимо жовтий на помаранчевий, червоний на який там, я не знаю, сливовий.
На малиновий.
Або малиновий.
М?
Все, буде слива, помаранч і смарагдом, бля.
І смарагда. Не світлофорами єдиними, але також не без їх участі.
Системних порушників, які жадають проїхати на жовтий сигнал світлофора, будуть позбавляти водійських посвідчень. Отакої. Тричі за рік проїхав і попався, не мав прав на рік. За порушення правил проїзду пішохідних переходів, перехресть та проїзд на заборонений або жовтий сигнал світлофора впродовж одного року буде вартувати 1000 гривень. Один раз.
Недорого можна. Ну, а якщо повторно, а якщо ще раз захотілося?
Якщо повторно 2,5, трохи дорожче.
Трохи дорожче. Ну так воно зазвичай.
Двічі протягом року 2,5 та позбавлення прав строком від 6 місяців до року. При цьому законопроект виключає можливість обмежитися усним зауваженням. Тобто, як раніше буду там, я, вибачте, я не бачив, так, штраф одразу і права давайте сюди.
Тобто штраф одразу. Так правильно. Нічого ганять, я вам так скажу. Так. Що ще з цікавого?
Ану, така насичений тиждень я дивлюсь.
Ну, саме з цієї сфери. Насичений тиждень. Причому щось таке, знаєте, невеселі новини. З 1 січня 2025 року учасники бойових дій та інваліди втратять пільги щодо можливості не купувати поліс автоцивілки. А це вже якось і некрасиво, здається мені, так?
Так.
Що тут пишуть більш конкретніше? Значить, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та особи з інвалідністю внаслідок війни, що визначені законом, особи з інвалідністю першої групи, які особисто керують належним їм транспортом, а також люди, що керують транспортом, ну, з інвалідами першої групи, так, належний, ну, особі цій інвалідності. Значить, все, прийдеться купувати. Вибачте, вони матимуть там якусь знижку, здається, в 50% я читав. От, так, 50%. Так, разом із цим, з 1 січня наступного року вказані особи втрачають вище вказані привілеї, замість того отримують від держави подаруночок. Знижка в 50%.
Тобто два подарунки.
Тобто ми забрали нахрен у вас. <laughs> Прикинь, ми вас забираємо зараз.
Ой.
Пільгу, а даруємо 50% від неї.
50%.
Тобто забрав, подарив. Це як я зайду до сусіда, наприклад, і в нього там, я не знаю, що він там, жарить шашлики, в нього 4 шомпура, я 4 забрав, кажу, а 2 я та й дарую.
Ну. Оп! <laughs> Молодець який.
Прикинь. І сусід в шокі, <laughs> я ситий, всі довольні.
Всі довольні. І подарок, знаєте, не, ну, подарок.
Якось. Ну, подарок, подарунок, да, навіть так скажу.
Подарунок навіть. Обдаровані тепер. Ще один дуже бентежний момент.
А ну.
Мін'юст затвердив зміни задля виконання рішень судів про обмеження порушників військового обліку у можливості керування транспортними засобами.
Це те, про що гудуть вже дуже давно.
Так.
Так? Позбавим права керування транспортним засобом, якщо ти ухилянт.
Так.
Значить, я прочитав теж цю статтю. Значить, там написано, що Процес буде відбуватися наступним чином. Якщо особа, яка знаходиться в розшуку, так, по ухилянізації, значить, не являється, не дає про себе знати, тобто ТЦК мають право подати на неї позов до суду. Суд задовольняє цей позов, тобто і обмежується людина в праві керування транспортним засобом. Не позбавляється права керувати, а обмежується. Тобто, в чому різниця? Що буде, якщо особа все ж таки буде керувати транспортним засобом?
А от якщо буде керувати транспортним засобом, то вона вчинятиме адміністративне правопорушення керування транспортним засобом особою, щодо якої встановлено обмеження права керування. І за це правопорушення буде стягнення штраф і строк позбавлення, оце вже позбавлення права керування від 3 до 6 місяців. А повторне порушення, якщо вже вам дуже треба їхати, я вам не раджу, ну вже ж треба, то буде накладання штрафу в розмірі 40 тисяч гривень і позбавлення права водіння від 5 до 7 років. Отакої.
Всім добра.
До зустрічі. Ще один дуже інтригуючий момент. Я десь читати.